Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці. Діти, олівець-малювець пропонує вам сьогодні прогулятися весняним лісом. Тепло і ласкаво світить сонечко. І на думку олівцю-малювцю спливають спогади, як він гуляв по цьому ж лісу в інші пори року. А що саме згадується олівцю-малювцю, ми зараз покажемо за допомогою пальчиків. Першою чомусь згадалася хатинка, на дверях якої висів замок. На рахунок один стуліть долоньки, на рахунок два переплетіть пальчики. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці, продовжимо. Лисиця і заєць. Лисичка крадеться. Заєць тікає. Павук. Метелик. Молодці. На малюнку в наших зошитах зображено ще одного давнього знайомого олівця-малювця. Це ведмедик. Заштрихуємо його. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, дугоподібні. Олівці якого кольору використовувати більш доцільно? Так, коричневого та зеленого. Сідайте зручно, покладіть правильно зошит. Перевірте, як ви тримаєте олівець. Починаємо працювати в зошитах. Виконаємо завдання на аркуші в лінійку. Діти, похилі лінії в який спосіб будемо проводити? Правильно, зверху вниз.
Починайте працювати. Олівець-малювець, діти, пропонує вам намалювати на аркуші в клітинку ті чудові квіти, які він побачив у весняному лісі. Скільки пелюсток у неї? Правильно, вісім. Якою є довжина кожної пелюстки? Молодці! Вона дорівнює двом клітинкам. У скількох клітинках розташовано серединку квітки? Правильно, в одній. Відступіть одну клітинку та починайте малювати. Додому від мудрої сови олівець-малювець приніс цікаві приклади. Роздивимося останній. Якщо було пусто, а потім додали квадрат, що намалюємо у відповіді? Правильно, тільки квадрат. Розв'яжіть приклади. Починайте працювати. Всі завдання виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!